Скучно. Так, добрий день, шановні члени виконкому. Присутні, розпочинаємо роботу позачергового засідання виконкому. Присутні в нас шість членів виконкому, кворум для проведення засідання є. Порядку денного у нас вісімнадцять питань. Кого зауваження до порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Так, перше, про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомирводоканал».
Доброго дня, шановні присутні. Подаємо на розгляд та погодження зміни до фінансового плану ка пе «Житомирводоканал» на дві тисячі двадцять третій рік. Зміни пов'язані з тим, що змінилась дохідна та витратна частина. Доходи збільшились на одинадцять кома вісім мільйонів гривень на рік, витратна частина збільшилась на один кома сім мільйонів гривень на рік.
Це, ну, поясніть, за рахунок чого.
Е, да, е, операційні доходи збільшились від платних послуг та гуманітарної допомоги.
Ну, це от не просто то, що тарифи зросли, і тому у нас дохід, бо люди можуть там слухати це.
Да.
Ну, це і гуманітарна допомога, і...
І інша діяльність, платні послуги.
Да. Да.
А витрати змінились в зв'язку з тим, що значно сильно подорожчала вартість електричної енергії і близько дванадцять мільйонів, це основний показник по збільшенню витрат на дванадцять мільйонів гривень.
Комісія розглядалася.
Да, комісія розглянула.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про затвердження комунального плану аптека номер комунального підприємства аптека сто двадцять сім.
Дякую.
Розглядали. Як ви живі?
Ну, относительно в синяках, но живой.
Ні, ну я про аптеку. <laughs>
А, я думал про меня любимого.
Да.
І аптека теж жива. Значить, зміна до фінансового плану пов'язана з тим, що перше, відкривали структурні підрозділи. Відкривали структурні підрозділи, вкладали трохи грошей, збільшилась кількість працівників, відкривали ліцензії. Ну і, звісно, в зв'язку з відкриттям аптечних структурних підрозділів збільшується обслуговування цих структурних підрозділів.
Угу.
Це перше основне. Друге, не вклалися в витрати по опаленню. Хоча коли, ну,
Зараз ще буде підніматися вартість опалення.
ну, йшли тоді дебати, коли ми відключалися від централізованого опалення, приблизно нам називали суму, яку ми будемо оплачувати, сума вийшла трохи більше, але в цілому, ну, я знаю, двісті п'ятнадцять з ними судиться, оскільки це теж наша структура, я ж судитись не буду, то там трохи більше вийшло.
Угу.
З цим пов'язано. І зараз на попередньому засіданні розглядали питання щодо відкриття і повернення до нічного чергування. Ми цю тему проаналізували, Ну, дійсно вона потрібна і місту, ну і нам, мабуть, навіть в першу чергу, ні, мабуть, все-таки місту і нам потрібна ця тема, але дуже складна зараз ситуація з працівниками. Тобто наші працівники, які частково повиїжджали, частково це, зараз дуже багато відкривається комерційних структур і працівника знайти дуже складно.
Да.
Ми плануємо з першого жовтня, ну так плануємо відкрити, якщо знайдемо працівника. Один у мене є, іншого активно шукаємо. Якщо е, знайдемо, то ну, це теж буде трохи збільшення е, витратної частини, але, ну, на мою думку, це дійсно буде така пропозиція для міста непогана, тому що зараз працює, по суті, одна структурний підрозділ на першій лікарні самітовства.
Угу.
Ну, це основні такі показники.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую. До побачення.
Так, наступне про функціонування пунктів незламності.
Доброго дня, шановні члени виконкому, шановний Сергій Іванович, пропонується проект рішення про функціонування пунктів незламності. Значить, необхідність розгляду даного питання пов'язана з тим, що наступає в нас зимовий опалювальний період, однозначно можуть бути ускладнення життєдіяльності нашого населення. От, проаналізувавши ситуацію, можливі негативні наслідки, ми вчора на засіданні комісії Т Б Н С, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів, провели розширене таке засідання, запросили всіх керівників тих, тих комунальних підприємств, на базі яких розгортаються, та відповідальних осіб. За кожним пунктом незламності у нас закріплено ще комунальне підприємство для того, щоб належним чином забезпечити його діяльність. Пропонується в додатку один, от зараз ви бачите на цим, цей перелік, вісімнадцять стандартних стаціонарних пунктів незламності і один мобільний пункт незламності, який буде за окремим рішенням розгорнутий в тому районі міста, де виникне в цьому, не дай Бог, якась необхідність. Крім того, хочу проінформувати, що на території міста Державна служба надзвичайних ситуацій розгортає свої мобільні пункти незламності, які в разі необхідності ми зможемо переміщувати туди, де буде безпосередня потреба. От, і ряд окремих приватних підприємств, зокрема, рекомендовано таким, як автозаправні станції, інші е, об'єкти е, господарської діяльності, які діють на території міста Житомира. Так, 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 да. Да, релігійні громади, які, до речі, нам серйозно в цьому допомагають. Тобі ж до цієї роботи будуть залучені всі бажаючі, всі, кого можна долучити. От, крім того, в додатку йде положення, в якому визначений весь порядок функціонування цих пунктів незламності, і ми плануємо таким чином, що з першого жовтня вони всі у нас вже будуть приведені в готовність до того, щоб їх застосувати.
Сергій Іванович. Стосовно чергування, чергування також буде розроблено порядок чергування, всі чергові будуть визначені, але безпосередньо пропонується, що чергування на всіх пунктах незламності здійснюється лише тоді, коли виникає або явна загроза, або маємо факт порушення життєдіяльності населення. Доповідь закінчив. Пропоную розглянути проект, запропонований проект рішення і прийняти.
Є запитання? Ну, ми повинні зробити все, щоб нам вони не знадобились, ці пункти незламності, але, не дай Бог, що вони мають бути відкриті і повністю готові. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Наступне. Так, про звільнення від сплати за надання дозволу за порушення благоустрою.
Добрий день, шановні присутні. Комунальне підприємство «Житомирводоканал» планує виконати ремонтні роботи водопроводу та каналізації <clears throat> на аварійній ділянці по вулиці Старовільській від перехрестя вулиць Троянівська, Старовільська до вулиці Старовільська, двадцять п'ять. Враховуючи те, що це роботи комунального підприємства, просимо дозволити комунальному підприємству «Інспекція з благоустрою міста Житомира» надати безоплатну контрольну картку комунальному підприємству «Житомирводоканал» для виконання цих робіт.
Є період зазначений
Плануємо на протязі місяця виконати ці роботи.
в рішенні прописано підприємців?
В рішенні ми не прописуємо, ну, технічні питання ми в рішенні прописуємо, що з подальшим безоплатним продовженням до повного відновлення порушеного благоустрою. Ми плануємо на протязі місяця зробити.
Але хотів би наголосити, що сьогодні погоджена комісія схема об'їзду, у даному випадку вулиця Старовільська, тому що рух буде закритий, і ми вертаємося до тимчасової схеми по вулиці Перемоги в дві сторони. Тобто дату ще водоканал е, попередньо е, согласує і дасть управлінню по зв'язках з громадськістю, з якого числа ми це починаємо.
Так.
Схема вже погоджена і буде оприлюднена.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Е,
Так, наступне давайте про безоплатну передачу залізобетонних труб.
в ході виконання робіт по <clears throat> заміні труб на ву-, в районі вулиці Каховської та провулку Нагірного К П «Житомирводоканал» було демонтовано залізобетонні труби, що були у використанні, діаметром тисяча двісті міліметрів в кількості одинадцять штук. Це десь приблизно п'ятдесят п'ять метрів. Враховуючи їхній технічний стан, подальше їхнє використання в мережах водопровідно-каналізаційного господарства неможливо, але можливо використовувати при поточному ремонті мереж дощової каналізації. Тому просимо дозволити комунальному підприємству «Житомирводоканал» безоплатно передати на баланс комунального підприємства штучні, експлуатації штучних споруд ці труби.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую.
Так, наступне про затвердження рішення комісії про надання компенсації е, за знищений об'єкт нерухомого майна. Ну, от заради цього ми фактично і збирали сьогодні позачерговий виконком, щоб не відтягувати, коли ко- комісія відпрацювала, щоб люди с- швидко могли подавати документи, отримали компенсацію. В нас е, з шостого
Там, ні, шосте це шосте,
Сергій Іванович, прошу, прошу з шостого по чотирнадцяте, прошу надання компенсації на відновлення, по чотирнадцяте, да.
шостого по Да, да, шостого по чотирнадцяте, я все бачу, да.
шосте за знищений, сьомого вже на відновлення, шосте
Ну, неважливо, це до нас йдуть.
Да, но оно, оно стосується і то, по чотирнадцяте, да.
шостого по чотирнадцяте, да. Да, хто за, прошу голосувати. Так, чотирнадцяте на відновлення.
А з п'ятнадцятого по вісімнадцяте ми
З п'ятнадцятого по вісімнадцяте ми даємо відмову.
відмову, да. Одне стосується у нас те, те, що саме, що не відноситься до, до компенсації за якраз по зруйновано, відповідно саме, е, іменно внаслідок, внаслідок бойових дій, да, е, три, ненадання е, повного пакету документів.
не внаслідок бойових дій.
Угу.
Просимо підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Все. Щас.
Може, може, нам трошки дозвіл на публічну пропозицію в зв'язку з тим, що розкопати розкопаємо, а відновити Бог зна коли. Потім у нас люди йдуть з цими всякими претензіями, що ми не відновлюємо покриття і у дворах, і на дорогах, і на тротуарах, незалежно.
Там я от тут я повністю, от потрібно, от щоб Сергій Миколаївич, ми вже про це кажемо декілька років, там потрібно, окрім того, щоб термін